Хто раніше дивився, на цьому місці стояла теплиця, я її весною розібрав, тому що на ній вже і плівка пропадала, нову купувати дорого. І деревам тіснувато вже було, особливо рости нікуди, тому я розібрав. Можливо, які мінуси від цього будуть. Осінню, може, не встигатиме до, достигати врожай. Можливо, які плюси будуть, буде видно в майбутньому. Соснівська, врожай був чималий, і, напевно, із-за цього вона на весну чимало гілок повідсушувала. Тому що навряд ли щоб щось повідмерзало, тому що не дуже холодна зима була і ще й в теплиці зимувала. Чимало весною пообрізав, тому, напевно, є сенс нормувати врожай, і плоди будуть крупніші, і дерево не буде виснажуватись і відсушувати велику частину гілок. Квіти. Друга божий дар, що гілки росли вгору, обрізав, тому що вони як жировики були, прямо вверх росли, хай краще в сторони росте. Як теплиця стояла, бджоли і не залітали, а тепер все запилюють. Воно тут, а то й добре, що все позапилюють, але вони пилок забирають, і я не встигаю взяти пилку, щоб запилити щось, що стоїть подалі від цього місця. І жіночі, і чоловічі. Дар Софіївки, те, що вгору йшло, в основному пообрізав, що зміг понагилав, понагинав в сторони, майже відцвівся вже дар Софіївки, вже зав'язі.
Ще одна соснівська, що теж з перегрузом була. Ну, ця ще більше повідсушувала гілок. Багато пообрізав. Ось ось пообрізав довгих гілок. Це вже відростає, відновлюється. Є й квіти. Залишу небагато, напевно, щоб вона далі не слабла, а відновлювалася. Теж обрізав. Білогір'я. Білогір'я залишив гілку оцю. Бо то не є, але ще не цвіте білогір'я. Тут на білогір'я привита, якщо все вірно, то Нікітська бордова привита. Частину чи відсушила, чи відмерзла зимою, а частина вижила, є бутони. Можливо, буде цього року який врожай Нікітської бордової, якщо це вона. Можливо, перший і останній врожай, тому що без теплиці зимою вона вимерзла, скоріше за все. Ще гілка пішла вверх. І ще привита, і там опан великий, але він не цвіте. Далі універсал, на універсалі вгорі привита теж Нікітська бордова, якщо все вірно. Цвіте. Сам універсал, запилювач. Чоловічі квіти. В тих роках виходило з цих квітів пилку натрусити, а в цих роках поки що не знаходжу пилку. Напевно, я так розумію, бджоли швидко забирають його, якщо я правильно розумію. Це Нікітська бордова.
І ще одне білогір'я. Теж одну гілку оцю залишив білогір'я. Є бутони. А тут та привитий тамопан великий, ще один привитий теж не цвіте. І привита гора Роман Кош теж не цвіте. Але ці, напевно, тамопани, Роман Кош, Нікітська бордова, напевно, скоріш за все, на наступні роки повимерзають. І без теплиці, і зими можуть бути холодні. Але отримати хоч раз врожай Нікітської бордової в відкритому ґрунті Сумської області — це інтересно. Такі справи на сьогодні.